Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Поки я не робив нових випусків, епіки роздавали доволі непогані ігри. Saints Row Ghost Runner, в якому є українська локалізація, причому набагато краща, ніж у другій частині.
Базовано.
А от цього разу роздають Escape Academy.
Халява.
До речі, в інтернетах вже позливали роздачі наперед, і поки ці інсайди дуже правдиві. Якщо ж вони вгадуватимуть і надалі, то наступними цікавими іграми на роздачі будуть перша Plague Tale та Вартові Галактики.
То хто на неї губу розкатує?
Юбісофтівський Star Wars Outlaws, згідно чуток, має вийти 1 квітня цього року.
А якщо це не так?
Розробники Lords of the Fallen оголосили, що взялись розробляти онлайнового виживача у відкритому світі та ще й з елементами жахів.
Це звіздець, страшно, але дуже цікаво.
А от майстри інтерактивних жахів Supermassive Games беруться за космічну тематику в новій грі, що входитиме до другого сезону The Dark Pictures.
Ти мене не страш, бо я тебе не боюсь.
Так, Бобі Котік офіційно не голова Activision Blizzard.
Уходиш!
Все, закрили ротик і поїхали далі.
Український симулятор японського економіста під назвою Stonks 9800 продалась тиражем в 10 тисяч копій, не виходячи з раннього доступу. Гра зараз має дуже смачну знижку, тож якщо вас цікавить подібний жанр, раджу придбати.
Заткнись і візьми гроші!
Нарешті закінчилась судова тяганина з Sinking City.
Ну, нарешті.
Frogwares перемогли Nacon і тепер будуть єдиними видавцями своєї ж гри на абсолютно всіх платформах.
Дійсно, надзвичайно велике і приємне сьогодні є свято.
Ба більше, розробники вже анонсували нове доповнення до гри, а також натякнули на подальший розвиток франшизи. Оновиться гра до найновішої версії з усіма виправленнями вже 28 лютого, бо до того крадії з Nacon продавали стару неоновлену версію гри.
От батько мій тебе кляв, дід кляв, прадід кляв, і я кляну.
До речі, пропоную понаписувати в соцмережі розробникам, аби ті видалили російську з гри. Особисто я думаю, досягти цього буде нескладно, оскільки їх остання гра Sherlock Holmes The Awakening не мала офіційних російських субтитрів. І це була принципова позиція розробників.
Так що, друзі, я вимушений констатувати, наша із вами русофобія недостатня.
Витоки епічних роздач і надалі підтверджуються. В крамниці Тіма Свіні задарма можна забрати 20 хвилин до світанку. Наступною ж безкоштовною грою на 99% впевнений роздаватимуть Plague Tale.
Самовпевненість його згубила.
А от другу частину зможуть загарбати у свою бібліотеку власники п'ятих PlayStation, оскільки нові забавки з роздачі PS Plus уже доступні. Джейсон Шрайер анонсував, що планує цьогоріч випустити нову книжку про ігрову індустрію.
Один з моїх найулюбленіших письменників і гість нашого шоу.
Коджимбо повідомив, що другий Death Stranding незабаром розпочнуть дублювати японською. Інтернетами вже ширяться плітки, що гра вже майже готова, оскільки процесом створення локалізації займаються в останню чергу, коли всі інші аспекти гри вже готові.
А вже ж.
Автори фанатських локалізацій до ігор серії Бенді звертаються до розробників, аби вже в новій частині зробити офіційний переклад українською. Щоб допомогти їм в цьому, потрібно лише додати гру Бенді Клітка до списку бажаного та написати у відповідному обговоренні, що обома руками за українізацію цього проєкту.
Так має бути.
До акторського складу екранізації Майнкрафту доєднався Джек Блек. Нагадаю, що з дуже крутих та відомих акторів там хіба що ще Джейсон Акваменович Момоа.
Вставай, Алкомене.
Цього місяця Microsoft і докинуть до Game Pass купу нових забавок. Із цікавих особисто мені там буде ремейк другого Резиденту та Close to the Sun, що мають фанатські переклади, посилання на які ви, звісно, віднайдете в описі. А ще варто буде помацати асасинів з Вальгалли та We Happy Few. Та, це та сама гра із мемами про пігулочки від nikattica.
Що? Ви нещасливі? Бути такого не може. Візьміть пігулку.
Тим часом епіки, не відхиляючись від злитого плану, роздають Plague Tale Innocence. І я знову на 99% впевнений, що у завтра будуть вартові галактики.
Ну нарешті.
До компанії Момоа та Блека у фільмі за мотивами Майнкрафту доєднається й Арон Пол, найбільш відомий за своєю роллю Джесі Пінкмена із серіалу «Пуститися берега» та його спін-оффів. Ворнери повідомили, що загін самогубців убити Лігу справедливості матиме підтримку всіх вібрацій контролера DualSense від Sony. Capcom спеціально для журналістів з IGN показали цілих 18 хвилин нового ігроладу другої частини Dragon's Dogma. Цього разу детально розбирали класи, за які ви зможете заграти. Нагадаю, що реліз запланований на 22 березня цього року.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
У Шігеру Міямото запитали, чи не планує він йти на пенсію, на що дідо відповів, що навіть і не думав про таке.
Не той пацан. Не в цій жизні.
Ubisoft показали нового ігроладу Принца Персії «Загублена корона», а також анонсували дубляж перською мовою. Нагадаю, що реліз гри вже не за горами, 18 січня. Тім Кейн, творець оригінального Fallout, доєднався консультантом до розробників другої частини The Outer Worlds.
Ти вирішив звернутися до майстра?
Епіки, не відходячи від плану, роздали такі вартових галактики. Цю гру роздавали останньою в рамках святкових подарунків. Не переймайтесь, якщо не встигли забрати саме зараз, оскільки ця пропозиція триватиме до 11 січня.
Кінець, фінальні титри.
Ubisoft тільки но опублікували системні вимоги Принца Персії «Втрачена корона». Гра не дуже вимоглива, аби заграти на ультрах вам буде достатньо і GTX 1060 від Nvidia, або ж RX 5500 XT від AMD. Вертаючись до теми відеокарт, Nvidia заанонсувала, що показуватимуть відеокарти нової п'ятої серії вже 8 січня о 18:00.
The more GPUs you buy, the more money you save. That's right.
Інтернетами ширяться чутки, що Nintendo випустить Switch 2 вже цього року і коштуватиме вона буцімто приблизно $400.
Так я тобі й повірив.
CD Projekt відзвітували, що напродавали 5 мільйонів копій доповнення «Ілюзія свободи» для Cyberpunk 2077.
Може бути, справді?
Так.
Команда створення озвучень Твій Продакшн візьметься за повну локалізацію «Синів лісу», аби ви могли змогу грати в легендарний виживач не тільки з українськими субтитрами, а й з повним озвученням.
Бо Боже щастя, майстри.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.